Доброго дня. Значить, про моє відношення до пана Зеленського, яке воно? Ніяке. Ніяке, тому що це не моє діло. Абсолютно не моє діло, кого вибрав український народ більшості і на вільних голосуваннях. Я людина, яка живе майже 30 років в еміграції, не бачу, значить, ніякого сенсу коментувати ці свої думки про пана Зеленського. Але як виняток, щоб всі зрозуміли, що я думаю, я зараз дещо розкажу, розповім. Так от, такої вакханалії я не бачив, не чув ні за одних виборах. Навіть коли нарід вибрав Януковича, я також абсолютно не зрозумів, на що його вибрали тоді. От. Але тим не менше, мої інститутські друзі казали, що він обіцяв роботу. От, і ми вибрали Януковича. Ну, після того всього, що вже було, після тієї війни, вибирати абсолютно некомпетентну людину, яка незрозуміло звідки вискочила, це якось більш поменше для мене було дуже ризиково. Що і, як показав себе час, було і правдою. Я натикнувся на велику, вийдемо звідси, я тут, значить, в своєму шеді. Це такий shed у мене тут, я колись його був зробив під час ковіду, я тут тримаю деякі речі, щоб розгрузити гараж, то я взяв, понаскладав тут таких от речей різних. От. Але вийдемо звідси. Бо тут щось душно робиться. Так от, значить, я почув таку від своїх бивших, я кажу, інститутських друзів, які залишилися в Україні. І мені казали, що ти сидиш як пес в Канаді за парканом, ти нічого не розумієш. Що від цих оце це дуже любимий комент, і це. А, ось ще я добавлю, що мене здивувало, що я побачив, оце те, що, значить, ці всі коменти, ці всі мої русскоговорящие, ну, русскоговорящие, что ты сидишь как собака за забором, ты ничего не понимаешь, да, что, значит, это не твое дело, еще каких-то заокеанских консультантов не хватает, значит, чтобы они сюда свой нос. О, і багато в той час, багато гадості на Порошенка. Багато гадості, що я не кажу, що він святий. Але він справді дуже багато зробив саме для української державності, для українського народу. І сліпі цього чомусь не бачили, що мене саме більше здивувало в цьому, що сліпі цього не бачили, вони були невдячні, невдячні, вони бачили тільки негатив.
А негатив він це йшов від цих всіх телеканалів. От що саме смішно, що саме жалюгідно воно виглядало, мені це було ясно тоді видно. Але це багато з цих каналів, вони були повністю за ними стояли. Такі люди слизькі, я би сказав, навіть московські. От. О! Зеленский самый лучший президент, который когда-либо был в Україні. Це від канадійських русскоговорящих я слышав теж. Таке от. От. І цих 3 роки, оце той ковід тоді напав, цих 3 роки дороги там щось він. То після того, як танки російські стоять на кордонах, всіх верещать, що робіть щось, робіть щось, що буде вторження, все. Він збирався, він збирався, він робив все протилежне. Протилежне, не то, що недостатньо робив, а він, наоборот, пом'якшував нашу армію, українську армію, пом'якшував оборону, пом'якшував це все. Значить, за це він має відповісти. Але не зараз. Не зараз. Він має це відповісти, повстати, має бути розслідування, і він має за це відповісти перед судом. Далі, значить. Я слухав, звичайно, всі ці його речі в United Nations, в американському Сенаті. Я скажу, що вони написані досить гарно. І вони мали ефект. Вони мали ефект, який з позитивного з того всього. Вибрали Зеленського, то вже вибрали. Але позитив в тому, як я бачу, позитив, <clears throat> він виступав справді хлопчина, молодий, значить, він виступав дуже сильно в ООН, і воно мало позитивне для укріплення іміджу України, воно мало позитивну таку тенденцію позитивну. І я бачив тут ще серед багатьох канадійців навіть, які не є там, в мене є друзі євреї, але не є євреї, євреї, які, наприклад, там мама там йорданського походження якогось там, тато якогось там єменського, алжирського, ну ці не совєтські євреї, а ці, які родилися в Ізраїлі, по яким причинам переїхали в Канаду, я знаю кількох. То вони були в захваті, вони в синьо-жовтих стрічках ходили, вони підтримували, вони дуже були проукраїнські. От таким чином, так? От. І це створило на перших порах агресії. І навіть ще один канадець мені розказував, він сам португальського походження, він каже, що він говорить, що вони говорять, який, каже, він фашист, каже, який він нацист, який нацизм в Україні.
Коли президент у них, у українців, етнічний єврей, каже, як це євреї ж не можуть бути нацистами, фашистами, каже. І це то, що Путін це повністю дурак, він бреше. От саме це сказати так, що єврейське коріння пана Зеленського, воно допомогло багато, воно допомогло, воно було на плюси у світі, тому що воно вкрай розбило цю всю російську пропаганду про якихось українців, які фашисти, нацисти і так далі. Це було дуже позитивним на перших порах війни. Ще одна дуже незрозумілість з паном Зеленським в тому заключається, що ці його заміни цих українських генералів, командування армією, в армії. Тут існує думка взагалі, я десь чув, але це не моя, це хай буде, що я повторяю, що ця затримка навіть з воєнною допомогою, вона визвана перше через незрозумілість, чому він це робить. Чому багато генералів, які мають справді гарний воєнний досвід, які могли б придатні на те, щоб вирішувати ці питання, значить, швидше, ліпше і так далі, вони вимушені сидіти десь в запасі. І на їх місце приходять не зовсім, значить, не такі, не з такою компетенцією, не такі яскраві. Ну, але це знов, хто це знає, це не я ті людина, що я сижу тут як пес за парканом в Канаді, що я можу знати. Про пана Зеленського. Я не знаю, коли хто йому придумав оце, значить, трошки, що він не бритий, і це, що він ходить в коротких рукавах у футболки зеленого кольору, в штанах зеленого кольору, типу а-ля мілітарі, як цей стиль називається. Але тут так люблять одіватися різні, чи любили різні там Че Гевари, Фіделі і небриті, і тоді ще в часи латиноамериканських хунт. І то це в Америці не виглядає так attractive. І це в Америці не дуже притягує, не дуже це. Воно виглядає, що він що то значить. Ну, і ще моя дуже думка пертися до, пробачаюсь, до короля на прийом разом з цими своїми єрмаками і в кедах якихось, і в зелених штанах, і в футбол. Це в крайньому, в мінімальному разі це просто, значить, як би це сказати, вираження свої, як сказати би не. Ну, це не виглядає гарно. В крайньому разі це не виглядає гарно, що я можу сказати. Не виглядає зовсім гарно. Але Зеленський не являється президентом тільки якоїсь групи населення, як тоді при Януковичі ще чи Кучму більшість вибирали. Нема вже заходу і сходу України. Це також добре. Також дякувати періоду пана Зеленського. Також дякувати йому і в Івано-Франківській, і в Ровенській області, у Вінницькій так голосували само, як і в Дніпропетровській, чи в Харківській.
От. Але що саме заставило цих голосувати їх за нього? Все рівно Зеленський, він розказував, какая разница, какой язык, лишь бы было у нас это все. Він так, і тому його так називаємо русскоговорящие, <laughs> вони його підтримали. Вони його підтримали. І зараз от, вроде бы, так, вроде бы їхній президент, вони його підтримали. І так боляче дивитися, як розвалюють Харків. Харків, де на вулицях люди розмовляли російською, де багато людей рахувало себе належними до культури російської, так, великой русской литературы. Что там у вас? Этого Шевченка сколько я могу читать? Вот, да, вот не буду я кривлятися. А зараз руйнують їхні хати, вбивають так само і вбивають їхніх батьків, палять їхнє майно, забирають бізнеси. І це дуже боляче на це дивитися. Дуже боляче, як руйнується це все, людське життя руйнується, майно руйнується, все. І тут абсолютна непонятка, абсолютна незрозумілість. Якщо <laughs> це він прийшов їх захищати, а кого захищать, кого захищать? Що за, ну зараз трошки бендеровців там по Києву бігав, він шукав. Яких бендеровців, хто шукають вони це все. Ну, але всіх цих наряду і получають, ну, до багатьох доходить зараз вже, я надіюсь, що після цього вже кровопролиття, після цієї війни вже цього не буде, цього ділення, і вже не буде цих любителів руського міра, які пер'я розправляли в Україні прямо. Наче це ми тут якісь гості, а вони це їхні. Так завжди було. <laughs> І я пам'ятаю, був 2005 рік, чи що, я приїхав в Севастополь, там товариш в мене був. О, і там розмовляв з ним. Они уже все, нас же заставляют, вот смотри, даже на медикаментах написано на украинском. Это же невозможно. Это... Я думаю, ну и что? Ну и что? Ну, я думаю, я тут сейчас англійську вчив, значить. Думаю, і що тут? Это ж і це по телевізору включаєш, а там в основному і тоді вечором це все ж пропаганда, вона йшла роками. І київський уряд, він не звертав на це уваги. Він навіть багато тільки були способствували цьому промиванню мізків в Криму, на Донбасі, в Донецьку. Смотрите, что киевский режим делает. Он уже ввел этот украинский язык везде. Люди покупают неправильное лекарство и умирают даже. Я ж це пам'ятаю, як в мене зрачки гуляли, тако розширялися. Я був тоді в Євпаторії, в Севастополі, якось там я був. Сину показував Крим, так, з товаришем їздив туди. Це останній раз, коли я був. Я думаю, це десь так, 2005, певно. Що. Да, бо Ющенко тоді якраз був. І От. І там, значить, ще б якось теж з групою ми пересіклися. Я кажу: "Да, я приїхав з Канади, говорю, в Україну, на родину". "Какая родина? Мы все Советский Союз". Ну, ти дивишся, очі розкриваються. І це росіянці, це люди, які десь приїхали з Тюмені, відпочивали там також. О. Хотя у меня тоже хохлы где-то в роду были. Розумієте? І це воно не появилося на пустому місці. Я коли говорю, я знаю, бо я ж пам'ятаю роки, 85-й рік, бо я пам'ятаю, я був в стройотряді в Тюмені, туди Ханти-Мансійський національний округ. Там були, то його називали тоді Хахломансійський, там стільки наших людей на заробітках було. О. І це було все, що тут це ще іміджевий стан пана Зеленського. Ці селфон, він там щось пише, якесь звернення до народу, типу, що там сьогодні було. І ця футболка з короткими рукавами, ці надуті muscles, м'язи на руках. Видно, що він десь тільки що відійшов скоріше, не від діла, вийшов зі фітнес-клабу, спортклубі, де він якісь гирі качав. Тож це також не виглядає. Не знаю, хто це йому іміджмейкер, хто йому робить такі поради дає, я не знаю, але це також виглядає так, я би сказав, глуповато. От. Що далі буде з цією війною? Я думаю, що ця війна закінчиться. І закінчиться на користь України. Жалко, Україна заплатила таку високу ціну, платить таку високу ціну, власне, за інтеграцію, за дезінтеграцію Російської імперії. Тобто, то, що весь світ західний мав би націлений після війни був і проти об'єднаний вже, добре, тоді були альянси Царської імперії, Франції і Англії, то була Троїстий союз, Германія, вони були націлені, там Російська імперія ще була в якомусь з ким-то союзі. Після Другої світової війни ясно, що весь Захід був і Схід. Західний світ появився, появилось НАТО, і воно було направлено на стримування Совєтського Союзу. Що, в принципі, зараз Російська Федерація пробує зайняти це місце. Але його вже зайняв Китай, це однозначно. Його зайняв Китай вже. От. І тут геополітична гра з Рашкою зараз, вона якась смішною виглядає. Тобі ж, то, що все мали робити НАТО, зараз це все поставили на плечі України. Ще перед цим, я не кажу, що вони її роззброїли, але сприяли. Будемо, скажемо так, сприяли, це вірне слово, роззброєнню України, сприяли під виглядами різних там. Я не кажу, що тут є не вина лідерів України, що тут не вина різних українського народу через свою сліпість, дурість, небажання, небачення, небажання бачити далі свого носа. О, це, безусловно, такий фактор тут 100% існує. Але також і існує і, значить, велика вина Заходу, того, кого ми називаємо, країн об'єднання НАТО, значить, що вони фактично переставили весь цей тягар війни з Рашкою на плечі українського народу, що зовсім, зовсім, зовсім не гарно. М'яко сказано, не гарно. Але така вже доля України. Кажуть, що ми колись створили цю державу, і тепер на нас поклали відповідальність розвалити її, перестати, зробити все, щоб вона перестала існувати. На сьогоднішній момент така ситуація склалася на фронтах, що вже без зброї росіянців не виперти з України. Вони добре там укріпилися. Все. Ще тоді, у 22-му році, можна було їх взяти нахрапом. От, якби трошки дали тоді більше зброї, було б меншими затратами, меншими силами їх можливо було виперти. А зараз вже ні. Зараз вже потрібно багато дорожче. І Україна не має цієї можливості, щоб створити таких багато і ракет, і зброї. І тому ми залежимо від Заходу, від доброї волі Сполучених Штатів і, так, всіх країн НАТО і всіх чесних країн демократичних у світі. І якщо будуть поставки зброї в Україну досить достатні, і буде ще воля українського народу, звичайно, Україна виграє цю війну і вийде на кордони 91-го року. Це однозначно. В цьому не може бути ніяких сумнівів. І я надіюсь, що Захід це також добре розуміє. І я думаю, що це в інтересах самого Заходу, в інтересах Сполучених Штатів і в інтересах всієї Європи допомагати Україні. І вони це дуже мають зрозуміти. Я думаю, що вони це вже зрозуміли, що якщо вони не будуть допомагати, то має бути тут геноцид в Україні. Вони переб'ють всіх. Буде половина втікачів з України, буде велика частина вислана в Сибір, знищена, тому що це абсолютно то, що росіянці роблять, це можна називати геноцидом. Прошу, панове, який це геноцид по рахунку? Ану порахуємо, який це геноцид. Я не рахую етноциди. Етноциди, коли забороняли. Книжки палили, забороняли мову, забороняли театри українські, коли сміялись з української мови гірше, аніж сміялися з індіанців тут в резервації ще колись давно-давним. <laughs> От. Я говорю про геноцид, так? Тоді під Полтавою, тоді після того, як розбили. О, там був також винищення українців серйозне Меншиковим.
І коли розвалили Запорізьку Січ, то козаки писали, що ми такої надруги не бачили ні від поляків, ні від татар. Вони забирають все, палять хати, забирають все майно, висилають всіх з України до Сибіру, на Кубань, значить. А вони кажуть, так обокрали тоді Україну, обідрали, каже, що це вже який був другий геноцид. Так, а тоді під час так, громадянської війни 21-й, 22-й рік, коли також ще там і голод був в Україні, коли також масово вбивали, кажуть, я не знаю, скільки, 3,5-5 мільйонів українців вбили. Це вже який третій геноцид. 33-й рік, четвертий геноцид. Друга світова війна. Я розумію, що там вже можна розділити з нацистською Німеччиною, не тільки з Московією. Але це вже який буде? П'ятий геноцид. Тому що коли збирати молодих хлопців в 16 років і дідів по 65 років, давати їм камінці, палки і в фуфайках гнати через німецькі міні-поля з загранотрядами чекістськими. Да. То як це називається, як не геноцид? О. 47-й рік, коли ще був голодомор також, мій тато збирав гнилу картоплю на колгоспних полях, щоб сім'я з голоду. <laughs> І це ж народ-победитель. Всі ходили обдерті в фуфайках аж до 10 років після війни з німців, німецьких шинелей, з совєтських шинелей перешивали одежу для дітей, для жінок, бо скільки було незамужніх, скільки самих лише, це не був геноцид. О, так що ця вся історія, як кажуть, українського народу, України, її не можна читати без брому. Але вже має бути в кінці кінців якась, можна так сказати, колективна мудрість українського народу. Потрібно навчитися дивитися, може, не на пів кроку, а на 5, на 10 кроків вперед. Добре, дякую, що мене слухали і дивилися.